Перше подібне свято провели у Кременчуці напередодні Великодня. Тоді у місті влаштували захід із квестом та конкурсами. Учасники плели маскувальні сітки, прикрашали паски та малювали писанки, щоб відправити на схід. Відомі волонтери, народні герої України, брали участь на рівні із містянами. У неділю схожий захід проведуть у Полтаві. Перегони «Ми Україна» ініціювала військова волонтерка Ірина Каптур. Про наміри сповістила друзів у соцмережах. Допомагати в організації узявся громадський діяч-початківець Дмитро Білокінь.
Я надеюсь, у нас все очень хорошо получится. Сейчас идет, ну так, оживленные переговоры идут еще с некоторыми меценатами, я не буду пока их называть.
Родзинкою заходу буде квест від організаторів гри «Дозор». Команди будуть виконувати завдання на знання історії Полтави. Наміри про участь у ньому уже висловили команди атовців, бойових тактичних медиків, міських активістів, переселенців та депутатів. Команди складаються із 10 чоловік. За участь кожен має заплатити по сотні гривень. За атовців та переселенців суму внесли благодійники. Окрім квесту, обіцяють свято для всіх із ярмарком, конкурсами та подарунками.
За 3 дні День захисту дітей. І поки дорослі грають, малюки також приймають свою участь в грі, малюють малюнки, які потім поїдуть на передову, плетуть масксітку, яка також буде передана на передову, концерт, ярмарок благодійний і нагородження. Ну і, як завжди, буде польова кухня.
Вилучені кошти підуть на потреби військових на передовій. Волонтери кажуть, дзвінки про допомогу лунають щоденно. Війна третій рік, а досі на їх плечах більшість із того, що необхідно армії.